За межами міста. Всі це, я думаю, повинні розуміти, це можна робити виключно за рішенням голови районної державної адміністрації або обласної державної адміністрації. За рік ми переїздили 5 ділянок. При цьому всьому на кожну з ділянок я практично отримував погодження голови обласної адміністрації. Все добре, робимо, працюйте. Тільки напрацювали, тільки зробили проект землеустрою, зробили технічну документацію. Стоп, не можна. Там втрутились депутати Верховної Ради від провладної партії. Не лізьте туди, бо це наш бізнес на цьому кар'єрі, ми там дозволимо будувати. Тут почалась підготовка до виборів, почались політичні моменти збурення людей, захистимо людей, не дамо будувати. Тобто це є питання, предмет політичних спекуляцій. Сьогодні ми вибрали черговий об'єкт, який вже погодили ніби і з головою обласної адміністрації, і з головою однієї з районних рад і районних адміністрацій. Всі дали погодження. Сьогодні ми займаємося розробкою проекту землеустрою для того, щоб там почати будувати новий полігон. Я підкреслюю, не звалище, а полігон. Тобто зробити, по-перше, його рекультивацію, як це передбачають сьогодні європейські норми і стандарти, підготувати, покрити спеціальним шаром плівки, зробити водовідведення, зробити місце, де буде відбуватися сортування, відсортування відходів, і про захоронення може йти мова лише виключно органічних відходів. Є сьогодні потенційні інвестори, які готові вкласти гроші і в будівництво полігону, і в будівництво сміттєсортувальної станції. Ми маємо на сьогодні готове техніко-економічне обґрунтування будівництва сміттєпереробного заводу. Все це є розроблено, лише отримання, затвердження виділення земельної ділянки, і цей проект буде реалізований. До речі, так до відома, що сьогодні на території України не діє жодного сміттєпереробного заводу.
А де саме цей перспективний завод має бути?
А от коли буде готова документація, тоді я вам і скажу. Тому що якщо я це скажу зараз, то я вам даю гарантію, що починаючи з завтрашнього дня буде прикладені всі зусилля, щоб він там не був збудований, так як це було раніше. Більше того, сьогодні є плани і пропозиції розширити їхню мережу, збільшувати мережу цих аптек. І сьогодні ми маємо сотні звернень словами вдячності, де люди реально мають можливість купити в лікарнях аптеки ліки в соціальній аптеці тою самою якістю за нижчою ціною, ніж це є в комерційних аптеках. І я не виключаю, що ми зможемо наступного року збільшити мережу цих аптек по місту Тернополю. Тим більше зараз ми запроваджуємо новий проект, це соціальна картка. Перші користувачі цю карточку отримали, це люди з найбільш соціально незахищених категорій, це інваліди, це учасники війни, це учасники ліквідації аварії на ЧАЕС, які отримали соціальну картку, яка дає їм можливість придбавати ліки з знижкою 15%. В подальшому ми маємо плани залучити до цієї соціальної картки торгової мережі супермаркети, які би також цим соціально захищеним категоріям надавали якусь знижку 5%, 10%, ну, будь-яку, яка була би для цих людей потрібна.